Ви на каналі ПОБУТ, і сьогодні ми розглянемо побутовий осушувач повітря від компанії Hyundai продуктивністю до дванадцяти літрів води на добу. Даний осушувач достатньо є компактний, він виготовляється на потужностях заводу Midea. І зараз розглянемо його ззовні, я розповім про його характеристики і як налаштовувати і керувати. Загалом це є доволі простий прилад в налаштуваннях, можливо, один з найпростіших, які взагалі продаються компресорні осушувачі повітря. Спереду бак для збору конденсату, трошки бачимо, є нерівності, але це ніяк не впливає на їхню роботу. Тобто тут йде виступ, тут впадина, тут знову виступ. Зручним є те, що на бачку є віконечко, бак близько двох літрів. І коли вода наповнюється, ви зможете побачити рівень і вже наперед запланувати, коли можна вилити її. Також є поплавок, коли він повністю піднімається, тобто коли рівень води вже буде повний, то тоді осушувач сам зупиниться, просигналить вам і покаже червоним лампочка, що пора вилити воду. Ось так бак назад вставляємо, осушувач, якщо він у вас був включений, то він продовжить свою роботу. Зверху на передній частині є вентиляційна решітка для видуву вже сухого повітря, трошечки вище є панель управління. Тут також є доволі зручна і велика ручка для перенесення. Є також коліщата, але вони їздять тільки вперед-назад, тобто вони не, не розвертаються. Доволі, ну, така собі функція, тому що зазвичай зручно носити, тим паче його возити вперед, він може перекинутися, краще вже в бік його вести. Ну, але так зробив виробник. На задній частині розташувалася сітка багаторазова нейлонова для грубого очищення повітря. Ми її знімаємо, раз в два тижні регулярно потрібно помити, почистити. Струсили, назад поставили. Тут є також радіатор, який охолоджується, на якому збирається конденсат і по жолобу далі стікає в бак. Є також датчики вологи і температури. Тут є також додатково патрубок для виведення конденсату в каналізацію, для того, щоб часто не виливати воду, тобто вона вже буде попадати не в бак, а виходити через цей патрубок. Це доволі зручно, але якщо ви поставите окрему тару, то зауважте, осушувач вже не буде бачити наповненості окремої тари. Коротко по характеристиках ми бачимо вогненебезпечно, тому що осушувач працює на газі пропані. Там близько сто п'ятдесят грамів цього газу, це, напевно, десь як балончик для заправки запальничок. І тому цей осушувач не рекомендується ставити на приміщення площею менше, ніж чотири квадрати, тому що якщо б стався витік газу, то це може бути небезпечним. Хоча це буває вкрай рідко. По характеристиках. Як я і казав, він збирає в максимальному режимі при температурі двадцять сім градусів і вісімдесят відсотків вологості до дванадцяти літрів води на добу.
Чим менше буде температура або вологість, то тим менше кожен осушувач буде збирати, так як зменшується точка роси, різниця температур на радіаторі і зовнішнього середовища. Споживає даний осушувач до двохсот п'ятдесяти ват. При запуску, звичайно, кожен осушувач має двигун, він може імпульсно більше споживати, тому бажано поставити з запасом. Якщо у вас якийсь там безперебійник стоїть чи стабілізатор, то краще з запасом приблизно в п'ять разів, тому що імпульс може бути навіть до півтора кіловата. Рівень шуму сорок п'ять децибел. Площа, на яку призначений осушувач, як вказує виробник, від двадцяти до тридцяти п'яти квадратних метрів, але це треба, звичайно, дивитися вже по тому, який у вас притік вологи. Важить він одинадцять кілограмів. А зараз я покажу, як керувати і налаштовувати даний осушувач. Керування доволі просте, є небагато кнопок і індикаторів. Є індикація включення, зараз ми включили, індикація засвітилась і засвітився індикатор безперервної роботи. Тобто він в цьому режимі, Continuous ще називається, він буде працювати постійно, незалежно від того, яка температура. Посередині є індикатор наповненості баку, якщо він засвітиться червоним кольором, це означає, що потрібно злити воду. Ми можемо виключити режим постійного сушіння і налаштувати бажаний рівень вологості. Наприклад, сорок п'ять виставили, осушувач буде досягати до цього рівня і зупинятися. Якщо вологість буде вищою за сорок п'ять відсотків, то він знову повторно буде включатись і продовжувати процес сушіння. Ви, можливо, зауважили, що це всі налаштування, більше нічого тут немає. Немає регулювання швидкості вентилятора, немає таймера, блокування від дітей. Тобто ці важливі функції, якщо вони вам, в принципі, не такі важливі, то майте на увазі, що ви цього мати не будете. Хоча осушувач повноцінно буде сушити, і це достатньо якісні осушувачі, які збираються на заводі Midea, але вже під брендом Hyundai. Отже, ми розглянули осушувач повітря Hyundai на дванадцять літрів. Він є достатньо простий, але, звичайно ж, буде виконувати свою функцію сушіння повітря в невеликих приміщеннях. Це може бути кімната, офіс. Все потрібно, звичайно, підібрати. Якщо ви вагаєтеся з вибором і у вас є вологе приміщення, ви сумніваєтеся, який осушувач вибрати, можете до нас звернутися, ми допоможемо, підберемо осушувач, який допоможе саме з вологістю у вашому приміщенні. Дякую, що дивитесь нас. Підписуйтесь. До побачення.